Привіт, друзі, Elwinn. І нарешті ми знову дочекалися, але він став ще кращий в 2024 році. Зараз не дуже добра погода, погане освітлення, накрапає невеличкий дощик, але це від радості, тому що подивіться на цього красення двохметрового Elwinn Skywave. Він став ще трохи довшим. Його довжина тепер складає майже 2 метри. Якщо встановити кофр, буде більше 2 метрів загальна довжина. Колеса стоять, дивіться, з яким візерунком. 10-дюймові як спереді, так і ззаду, але збільшили самі диски для того, щоб він міг дуже добре гальмувати. По боках поставили леди, ходові вогні. Заднє колесо 1200 Вт, але для такого цілком достатньо, такого скутера. Також ззаді стоять гідравлічні дискові гальма. 10-дюймове колесо – це 40 см. Загальна довжина сидіння 68 см. Тут з легкістю поміститься як водій, так і пасажир. Під ногами загальна довжина 35 см, це звідси до це. Оновилося трохи дисплей, показує загальний вольтаж. Це дуже зручно при користуванні скутером орієнтуватися по вольтажу. Показує повороти вправо-вліво, сигнал, ближнє дальнє світло. Можете зорієнтуватись, як він виглядає зі світлом і з поворотниками. Справжній красень. Спереді також чорні такі смужечки, чорні вставки, дуже класно дивляться. І отакий значок Skywave. Є підніжка для того, щоб нахиляти вбік, і загальна центрова підніжка. Тут виведено характеристики двигуна 72 вольти 1200 Вт. Стоять два амортизатори, спереду стоїть гідравлічний, ззаді пружинно-гідравлічні. Отакий має вигляд ззаду. Під сидінням розташовується, треба виключити, Отакий багажничок. Тут стоїть автомат для того, щоб вимикати. І зарядний пристрій можна з собою возити. На дані скутери можна встановлювати акумулятори 72 вольти 20 ампер, 72 вольти 32 ампери свинцево-кислотні. Можна також встановлювати літій-іонні акумуляторні батареї і суттєво збільшити дальність ходу. З 32 амперними акумуляторними батареями він виходить трохи важчий, але якщо ставити 20 амперні акумуляторні батареї, дальність ходу буде складати десь в районі до 60, можна проїхати і до 70 км, але це треба дуже старатися. Якщо поставити 32 амперні акумуляторні батареї, дальність ходу буде складати десь до 80 км. Хоча вони трохи важчі, і скутер буде важчим. Також можна, як я вже сказав, монтувати літій-іонні акумуляторні батареї. Вони будуть легші, але скутер буде суттєво дорожчим. З правого боку є перша, друга, третя швидкість і драйв-реверс. Драйв вперед, реверс назад. Дзеркала також регулюються. Можна їх в різних площинах регулювати. І так, і так, по-всякому. Тобто вони дуже добре показують дорогу, оглядовість ззаду. Висота сидіння 70 см, спереду чуть нижче, ззаду трошки більше, я вам сказав, середнє. Друзі, також ми продовжуємо акцію на нашому каналі, що дозволить разом з вами внести реальний вклад в перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею. І ці кошти підуть використані на закупівлі дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Продовжуємо далі. В кольорах вони є сині, червоні, чорні. Всі кольори чудові, всі вони виглядають дуже класно. Він такий, виходить, подовгувастий, довгий, не подовгувастий, а довгий. Вони збільшили колісну базу, і він тепер получився за рахунок того довше, краще тримає дорогу. Доставка електроскутерів відбувається з відкрученим переднім колесом і кермом. Доставка в Україні безкоштовна на відділення Міст Експрес, Делівері або Нова пошта. Також є в нього сигналізація і безключовий доступ. Що то це таке? Є в наборі є два ключа, два брелка. От, якщо ви візьмете брелок, є Кнопка замок відкрито, блискавка і замок закрито. Якщо ми два рази підряд нажимаємо, ви бачите, загорівся дисплей, все, він готовий до використання. Ми можемо протестувати, яка в нього буде швидкість без навантаження. Ми беремо і легенько ручку газу. Ну, це швидкість без навантаження. На третій передачі. Зараз дощ, ми не будемо робити тест-драйв. Ми спеціально виділимо один якийсь день, щоб зробити тест-драйв. Коли не буде доща, буде гарна погода. Ставте запитання під відео, що вас цікавить по даному скутеру. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.